Історія страшенна. Розбомбили, попали в оточення расисти, завели в підвал, його і шість його товаришів порізали на шматочки. В'ячеславу прирізали горло, закинули в яму. І він через кілька годин, коли стеміло, почав вибиратися, закриваючи горло. Останки міодежі. Йому приходилось ловити мишей, розривати та пити з них кров, щоб напитися. І на грудині опарищ. І тут скрізь. Страшна історія. Ну потім лікарня, потім на шиї тручання. Зараз трахеостома. Далі операції. Коли перерізають горло, і коли людина стікає кров'ю, шансів мало. Це ще треба бути такою людиною, щоб не втратити самовпевненість і допомогти собі вижити. Перед очима була жінка моя донька. Це жінка туди повернутися, щоб відомстити хоча б до цього одного, бо він каже, що це ж він знає, що йому було в районі 18-19 років. І звати було Коля. 50 тисяч поранених героїв пройшлися з наші роки. Так страхіття ми ще не бачимо.